Завдання: проставити ступені окиснення у сполуках. Кальцій НО3 двічі, ферум СО4, NH4NO3. Ступінь окиснення – це умовний заряд. Оксиген у сполуках завжди має мінус 2. Кальцій у сполуках завжди має плюс 2, бо він знаходиться у другій групі. Елементи першої, другої, третьої групи мають ступінь окиснення плюс 1, плюс 2, плюс 3. Як визначити нітроген? 2 помножити на 3 – 6, помножити на мінус 2 – мінус 12. Це є сумарний ступінь окиснення оксигену. Кальцій 1, індекс, який стоїть біля кальцію, множимо на плюс 2, виходить плюс 2 сумарний ступінь окиснення кальцію. Тепер сумуємо ті ступені окиснення. Мінус 12 плюс 2 мінус 10, з протилежним знаком буде плюс 10. Але оскільки нітрогену у сполуці 2 атоми, плюс 10 ділимо на 2, виходить плюс 5. В сумі усі ступені окиснення у сполуці мають давати 0. Ферум СО4, оксиген мінус 2, ферум. Ферум має змінний ступінь окиснення, оскільки він знаходиться у восьмій групі, побічній підгрупі. Як бути? Ми бачимо, що це в нас є сіль, утворена сульфатною кислотою. На допомогу записуємо формулу сульфатної кислоти H2SO4. Бачимо, що ступінь окиснення гідрогену у сполуках завжди плюс 1 і сумарним буде плюс 2. Ось цей сумарний ступінь окиснення плюс 2 переносимо до ферму плюс 2. І залишилося обчислити сульфур. 4 на мінус 2 – мінус 8, 1 на плюс 2 – плюс 2, мінус 8 плюс 2 – мінус 6, протилежним знаком плюс 6. Наступна формула NH4NO3. Оксиген мінус 2, гідроген плюс 1, залишилося розставити ступені окиснення нітрогену. Від чого відштовхнемося? Бачимо, сполука утворена нітратною кислотою. На допомогу нам прийде формула нітратної кислоти, в якій ми визначимо ступінь окиснення нітрогену. Мінус 2, гідроген плюс 1, нітроген 3 на мінус 2 – мінус 6, 1 на плюс 1 плюс 1 залишається, плюс 1 мінус 6 мінус 5 з протилежним знаком плюс 5. І отей ступінь окиснення нітрогену переносимо у сполуку складну нашу NH4NO3 плюс 5. Бо у всіх нітратах, а це в нас нітрат, ступінь окиснення нітрогену Такий самий, як і у нітратній кислоті. Залишилося обчислити ступінь окиснення нітрогену, який стоїть на першому місці у сполуці. Мінус 6 плюс 5 буде мінус 1, плюс 4 буде плюс 3, з протилежним знаком дає нам мінус 3. Пам'ятаємо, що в сумі усі ступені окиснення у сполуці дорівнює нулю. Дякую за увагу!